Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами художньо-продуктивна діяльність. Тема «Равлик на пішохідному переході». І ми з вами поговоримо на дуже важливу тему. Про правила дорожнього руху. Малята, тротуар – це наш безпечний шлях, а зебра – наша магічна стежка, яку переходити потрібно тільки на зелене світло. І завжди слухайте маму та тата, вони завжди хочуть, щоб ми були здорові та безпечні. Основні правила поведінки для маляток. Не можна гратися з м'ячем на дорозі, не можна переходити дорогу та розмовляти по телефону. Не можна переходити дорогу в навушниках, все це відвертає вашу увагу і ви стаєте неуважним. Кольори світлофора означають зелене світло – йди, жовте – приготуйся, червоне – стій. Коли ви знаходитесь на пішохідному переході, то водій має вас пропустити. Це правило діє для великих дорослих, для маленьких та навіть дуже маленьких, таких як наш равлик. Давайте зробимо для нього пішохідний перехід. Для пішохідного переходу нам потрібний круглої форми картон білого кольору, пластилин двох кольорів та маркер. В довільному порядку намалюємо дорогу, поділимо її на ділянки та чорним маркером розфарбуємо, так як зебра у нас біло-чорного кольору. Ось така в мене зебра вийшла. Я ще домалювала дерева. З одного шматочка пластилина робимо невеличку ковбаску. Це буде тулуб нашої равлика. З другої частинки робимо довшу ковбаску, тоншу і скручуємо її спіралькою. Ось так. Прикріплюємо до тулуба. Це буде будиночок нашого равлика. Я домалювала фломастером вічка. Ось такий равлик у нас з вами вийшов. Я думаю, що нашому равлику сподобалася наша зебра, і він буде завжди правильно переходити дорогу. До побачення, малята! До нових зустрічей!